Ну, нічого не закінчилося. Почнемо з того. Почався вже якийсь певний бунт. Ми думаємо, що, можливо, не бунт, ми думаємо, що, можливо, це вже рішення якесь, що вона починає, багато хто писав, вона вже починає спалювати авторитет і Зеленського. Та який там авторитет? Там нема авторитету вже. Але, ну, появилося рішення двох комітетів про те, що її треба і можна знімати з цієї посади. Це погані рішення. Мали бути радикальніші. Про виключення її взагалі з цього комітету, про внесення змін до тої постанови щодо переліку комітетів, їх там членів тощо, тому що це, це правильна формула. Тут зроблена якась дивна була неправильна, тому відразу появилося в мене відчуття, що щось не так. Але доходить до ситуації в залі Верховної Ради, і як виглядає, голосів для звільнення Безуглої достатньо, тому що самим слугам вона вже осточортіла. Що роблять представники влади? Стефанчук, Гетьманцев і Арахамія блокують е, цей е, верх стіл президії і не допускають того, щоб це було поставлено на голосування. Внизу збираються представники різних фракцій, в тому числі вже й провладних фракцій, і кричать, що це треба зробити. Ну це пряма дискредитація армії, це провокація, це диверсія. Стефанчук закриває засідання. Це перший день, другий день. Вчора відкриває засідання, немає ніякого рішення по Безуглій. Вона залишається. Більше того, ввечері вона заявила, що вона покидає фракцію і партію. Вона не втрачає мандат, тому що за нашими правилами вона обрана по мажоритарці. Я вважаю, що це невірно. Тому що якщо ти обраний по мажоритарці, але офіційно, ти зареєстрований був в Це Ве Ка не самовисуванцем, а офіційно висунутий партією, ти би теж мав втрачати мандат. Але в нас якось це не пішло. У нас вирішили, що тільки списочники втрачають. І тому вона, як мажоритарник, лишається депутатом. Але посада, на якій вона перебуває в комітеті, вона, сам Стефанчук сказав, це є квота слуг Зеленського. І тому Європейська солідарність, інші не мають права на це впливати, це ми вирішуємо. Ну от вона заявила, що вона виходить з вашої фракції. Дальше ви мали би поставити на другий день засідання одинадцятого числа, поставити рішення про її зняття з цієї посади вже за формальними ознаками. Ні, цього нема. Ще один момент. Вона заявила, що вона виходить. Вона мала подати якусь заяву. Очевидно, що ніякої заяви нема. Але заява подана, має Стефанчук відразу на початку засідання оголосити: згідно статті такої та регламенту Верховної Ради України поступила заява від народного депутата Безуглої про вихід з фракції е, партії регіонів, тьфу, «Слуг народу» і, Та по Фрейду, у мене вже обмовки йдуть.
Тарас.
Ну, бо дуже схоже. І от в зв'язку з цим вона там тепер далі вже позафракційна. Він цього не оголошує. Тому заяви нема, виходу з фракції нема, звільнення з комітету нема. Є що? Є трохи бруду. Торпеда почала працювати тепер вже многостаночниця на два напрямки. Вона тепер працює, пункт перший, проти Залужного і Збройних сил України. Вона продовжує цю деструктивну роботу. І вона тепер працює і ще по певних групах фракції «Слуг Зеленського». Чому? Тому що в неї є господарі Зеленський і Єрмак, головний Єрмак. І вона, вона ж чітко колись сказала, ми ще з Єрмаком будемо разом Україну відбудовувати. Не з Зеленським, а з Єрмаком. Пригадуєте цю цитату. Отже, Єрмаку не потрібна партія «Слуг», вона зашкварена, вона брудна, вона тягне рейтинг до дна. І на них треба сповішати всіх собак. І от Безуглу, як, як е, оту, яка без тіні сумління, яка абсолютно не має жодного відчуття там якогось сорому, тощо. Я підозрюю, що має ще, напевне, жовту довідку, через яку знає, що її ніколи не можна буде посадити в тюрмі. А в мене є підчуття, що там дехто запасся такими довідками від психіатра. І от цю Безуглу далі будуть використовувати стільки, скільки треба. Вона, зверніть увагу, в її заяві, вона поклялася в особистій вірності Зеленському. Вона їй підкреслила, я воюю проти слуг за Зеленського. Так і Єрмак зараз хоче воювати проти слуг. Йому треба втопити цю партію, бо він так само, як його вчитель Льовочкін хотів втопити партію регіонів і зробити Януковича лідером всієї народ, всього народу України. Так як учитель Льовочкіна, Левенець, хотів втопити ен де пе і Аграрну партію України і зробити Кучму батьком усього народу України, всього партійного спектру. Оце продовження. Левенець, Льовочкін, Єрмак роблять ту саму справу. Абсолютно. І тому слуги їм не потрібні. І от зараз Мар'яна буде другою торпедою бити своєю і по, ще по слугах. По тих, кого скажуть на Банковій. Ті, хто слухняні, тих рухати не буде. А там багато появляється неслухняних. Багато взамін. Просто єдине, що ми, ми жахнемося від певних брудних прийомів, коли це все почнеться. Я знаю, що на сьогоднішній день тихенько перереєстровують до кільканадцяти партій. Яким чином перереєстровують? Знаєте, колись пригадуєте, були навіть такі оголошення, публічно виставляли, продається партія, готова під ключ, у вжитку не було. Реально. Ні, це я не жартую, це ж давно було, це ще при Кучмі було. І тепер є. Реально є люди. Ну, от, наприклад, є такий Олександр Качура. Він же ж сам розказував, що десь чверть партій, які зареєстровані в Україні, це депутат «Слуги Зеленського», колишній лідер е, оцієї організації Медведчука «Український вибор». Всеукраїнського, до речі, а не районного тільки, як він любить говорити. Ні, всеукраїнського українського вибору він його очолював, коли в тринадцятому році Медведчука евакуювали з України, щоб не попав тут під роздачу, а Качура це очолив. От він один з тих юристів, які створюють під ключ партії, проводять їх формальну, нібито наповнення якесь, реєстрацію, пишуть статути, все, і потім продають під ключ. Це недорого навіть коштує, кажуть, що кілька десятків тисяч доларів.
І от зараз масово створюються і продаються партії, які вже, ну, власне, не створюються, а продаються, які вже мають історію певну. І я знаю, що просто готують, не хочуть зараз робити шум, тому що це дуже неприємно і деструктивно, і принизливо. Під час війни це, це погано сприйметься виборцями. І вже є партії військових, є партії волонтерів, просто вони ще так не називаються. От є якась там партія сучасного розвитку України. В той день, коли знімається воєнний стан, і Це Ве Ка оголошує початок виборчої процедури до парламенту, я не знаю, як вони там це планують робити, але як за Конституцією мало бути відразу ж, в цей момент проходять з'їзди приблизно п'ятнадцяти партій, в яких партія структурного розвитку України перейменовується в партію «Дія». І якийсь Петро Петрович Петренко, який очолює цю партію, складає повноваження, і лідером партії стає товариш Федоров, нинішній міністр Мінцифри. Появляється партія волонтерів. Була партія якогось там зримого прогресу України, вона перейменовується в партію волонтерів Сергія Притули. І якийсь Іванов Іван Іванович складає свої повноваження, а Притула Сергій стає головою партії. Це все відбувається в один день при ошалілому народі. В цей самий момент так створюється кілька партій військових. Ви думаєте, оті військові, яких, до речі, декого з цих військових ви напрямому бачите, як вони приходять до вас теж ще в ефіри, якщо їм ще не заборонили, а декого, ну, вже, мабуть, їм сказали не приходити, але раніше приходили. Я не хочу називати прізвища, але деякі з них чомусь вони, я не знаю, як так може бути, що людина п'ять днів на тиждень точно помічена в ефірах, різних ефірах в Києві, але числиться, ніби вона учасник бойових дій, і вона на фронті, він офіцер. От чомусь Тарас Березовець, який є офіцером зараз там на фронті, він за півтора роки дістав десять днів відпустки, коли він приїхав до Києва, а оті сидять в Києві безвилазно. От буде партія медичних, медичного військових, військових медикинь буде партія, ще там буде, там буде багато підготовлено таких партій. Але в той момент, коли ці партії раптом почнуть різко реєструватися, появляться інші. Ну от умовно кажемо, е, от ніби я чув, я не знаю, чи він зараз це хоче, тому я чисто умовно для ілюстрації кажу, щоб пан Кривонос на мене не образився, що я тут щось говорю не те. Я просто чув, що він хотів піти на вибори, і тому появляється, ну, готується ініціатива, проводиться з'їзд партії військових, е, очолюваний генералом Кривоносом. Хороша ідея. Мені вона імпонує, симпатична, багатьом би сподобалося. І ця партія проводить з'їзд, себе затверджує і йде в Мін'юст реєструватися. А їм кажуть: извините, ребятка, а в нас тут повільно все йде, у нас за шість місяців ви отримаєте документи.
За п'ять чи шість місяців. Я знаю, що так це буде. І от їм відмовляють, і їх не перереєстровують. Появляється якась умовна партія військових, які десь орієнтуються на Залужного, а їм відмовляють. Появляється якась партія справжніх волонтерів, от справжніх реальних волонтерів, а їм відмовляють. Я знаю, що так буде, тому що одна з моїх знайомих, вона є волонтеркою, і в неї появилось бажання зайнятися серйозною політичною діяльністю. Ми знайомі десятки вже років, і вона завжди цікавилась політикою. І от вона десь, як такий організатор саме політизованих волонтерів, вирішила створити партію. Вона її створила, вона її сформувала, і вона шість місяців бігала, оббивала пороги в Мін'юсті для того, щоб провести оцю перереєстрацію з новим членством, з новими всіми, з новим статутом. Шість місяців. А там, а там буде три тижні для того, щоб перереєструвати ці партії і щоб їх зробити учасником виборчого процесу. Тому я думаю, що зроблять так. Є старі існуючі партії, діючі серйозні партії. Це Європейська солідарність, ну, там Батьківщина, ну, там є ще Голос, там якийсь Голос, я не думаю, що вже кудись буде йти той, що є. Ще там кілька існуючих, формально відомих всім партій. Вони точно підуть на вибори. Слуг хочуть прикатрупити, щоб вони не заважали. Замість них вийдуть ще з десяток партій імені Єрмака. Але ніхто не буде знати, що вони імені Єрмака. Буде партія проросійська. От ви звернули увагу, як Арестович раптом перестав лаяти Зеленського і почав розказувати, що все хорошо, все прекрасно. Владимир Олександрович, ми тебе любимо. Хоче вернутися назад і хоче знову очолити оцей проросійський проект в Україні під крилом Єрмака. Та сама історія з купою інших. І от у нас уявиться в виборчому бюлетені куча військових партій, інших партій, волонтерських і плюс кілька старих давніх партій. Тільки ці старі давні партії мають розчинитися в тому потоці от того спаму, партійного спаму. От ми мали різний спам, а тепер буде ще й партійний спам. От десь так плануються вибори.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.